Ще один погорів на хабарі. НАБУ підозрює чинного нардепа в отриманні неправомірної вигоди. Ймовірно, йдеться про обранця від «Слуги народу» Анатолія Гунька. За попередньою інформацією, він разом із двома спільниками мав отримати кошти за передачу земель Національної академії аграрних наук України у приватні руки. Пов'язали горе бізнесмена під час одержання першого траншу – вісімдесяти п'яти тисяч доларів. Гунько заявив, це не його.
Я не знаю, мені що людина поставила, я не бачу. Де поставила? Яка людина? Ну, що був.
Це вже не перший скандал за участі Гунька. У дві тисячі двадцять другому НАЗК склало на нього адмінпротокол за дороговартісний презент. Начебто помічник депутата подарував своєму босу годинник за понад десять тисяч доларів.
Це не, не могло ніяким, ну, не вплинути на мою діяльність.
Та не лише чинні, але й екси нечисті на руку. Нацполіція затримала колишнього нардепа на відмиванні грошей через фондові біржі. За інформацією ЗМІ, це парламентар восьмого скликання Руслан Демчак, обранець від Бе Пе Пе. Прибуток від цих оборудок правоохоронці оцінили у мільярд гривень.
Оперативники Департаменту стратегічних розслідувань встановили учасників злочинного угруповання, які організували схему, що дозволяла легалізувати злочинні доходи від маніпуляцій із купівлею продажем облігацій внутрішньої державної позики України. Такі махінації дозволяли учасникам отримати виплату інвестиційного прибутку, який згідно з українським законодавством не підлягає оподаткуванню.
Викрили на махінаціях і екс-нардепа регіонала Володимира Макеєнка. Де Бе Ер разом з Ес Бе У проводять обшуки у підозрюваного. За попередньою інформацією, парламентар через підконтрольні йому компанії легалізував кошти, отримані незаконним шляхом.
Д Б Р перевіряє причетність екс-нардепа до легалізації доходів, одержаних злочинним шляхом, на суму понад п'ятсот мільйонів гривень та ухилення від сплати податків у дві тисячі одинадцятому — дві тисячі чотирнадцятому роках, що призвело до ненадходження до бюджету коштів на суму понад шістдесят три мільйони гривень.
Юлія Васильєва, новини, тридцять третій канал.